Зараз знаходимося на найвищому пагорбі в Красноїльську, 550 метрів над рівнем моря. На жаль, зараз нас застав туман і, відповідно, не можемо побачити всю панораму, всю красу, яка звідси відкривається. Цього року, звичайно, що такої класичної маланки не буде. Можливо, зберуться хлопці, діти до 18 років, які будуть в менших групах маланкувати. Головне, щоб хоч якась маланка, але була, бо якщо один рік не буде маланки, це вже доволі небезпечний прецедент для продовження традиції, бо навіть під час Другої світової війни, яка не яка, але маланка проводилася. Щодо маланки, то коріння простежувати її або назвати точну дату, коли воно зародилося, це доволі тяжко, оскільки воно тягнеться ще в античні часи, скоріш за все, коли про ці землі взагалі в Барбарікумі за межами Римської імперії, особливо даних ми не маємо, відповідно не можемо нічого точно конкретного сказати. Але це точно воно тягнеться ще з дохристиянських часів.
Салатішу та балашила la parilcă. <laughs>
Звичайно, що крізь віки маланка потерпіла багато видозмінень, багато елементів приносили інші нації. До прикладу, солом'яні ведмеді з Красноїльська – це результат співжиття з німцями, які колонізували ці землі, починаючи з кінця 18 століття активно. Деякі колонії вже були і до того. От, і солом'яні ведмеді дісталися нам від них, звичайно, не в такій же формі. В підсумку 5 кутів, які роблять маланки. І це є Сус, це є Тражани, це є Дял, це кути, де збереглися ведмеді з крилами або <laughs> з такими відростками, похожими на крила, якщо говорити про Сус. Путна, яка розділена на дві частини, путна і, власне, путна і путна через яр. От там це кути, в яких використовуються вже очеретяні ведмеді.
Солом'яні ведмеді, вони зараз виробляються з солом'яних канатів, які скручують в такі великі мотки. Це називається румунською у нас тут хурмуає. І потім вже на основі цього прямо на людину, під конкретну людину він зшивається докупи, починаючи з ніг і потім вгору. Крила підтримує доволі груба жердина, яка йде прямо на плечі і, відповідно, підтримує всю подальшу конструкцію. Якщо говорити про очеретяних ведмедів, то щодо конструкції, то вони набагато, набагато легші у використанні. Вони не можна сказати, що вони легші в носінні, бо вони десь по вазі приблизно однакові, починаючи, якщо сухенький і маленький ведмідь солом'яний, то це від 40 може бути аж до 100 кілограмів. Не було завжди 5 кутів, як зараз. Це по мірі розростання населеного пункту появлялася необхідність для того, щоб розбивати одну маланку на дві частини. Наприклад, як це було в випадку з Тражанами і Діалом. Ну, кожна маланка, яка відщеплювалася згодом, то вона, відповідно, мала чимось виділятися, мала бути, не такою, як попередня. Коли зустрічалися десь дві маланки, то це обов'язково мала бути бійка, боронка, скажімо так, але по суті, яка переростала в бійку, і це треба знати, де свій, де чужий, відповідно по певним аспектам, які відрізняють тебе від іншої маланки. Я сам з кута Діал, це порівняно молода маланка, але у якої теж є свої особливості. Якщо говорити про те, з якого віку починають маланкувати, то це ти, і хто тебе вчить взагалі маланкувати, це недоречне питання, бо тут в деякій мірі, можна сказати, народжуєшся з цим. Ну, перші слова тут у дітей можуть бути якраз слова з цих кричалок про ведмедя маланкарських.
Раніше, десь до 90-х років, в Маланку приймали лише хлопців, які пройшли вже через армію, тобто мають мало військову вже підготовку. Ну, там треба чітко знати команду, слухатися коменданта, де він сказав, туди пішли, і, відповідно, тримати стрій. Тримати стрій мається на увазі, ну, це зараз навіть можна побачити в маланках сучасних, коли виходять на парад, то там є певний порядок в тому, як персонажі йдуть, хто першим і яким строєм. З пісні про Урсу, про ведмедя, то можна чітко почути от той же самий барабан, який використовується при строєвій підготовці в армії. Щодо підготовки, так само, то, ну, це можуть організуватися, якщо говорити про людей, які виготовляють маски, то можуть домовитися там у когось, якогось певного учасника збиратися в майстерню, яка облаштовується під такі ательє. Можна самостійно в будь-якій кімнаті це виготовити маску, це не вимагає якогось особливо великого простору або спеціального простору. Головне, щоб була форма, були необхідні матеріали і буквально 2 квадратних метри для того, щоб розкластися. В принципі, зараз будемо пробувати, ну не пробувати, будемо робити <laughs> такі маску. Ну, зазвичай, якщо говорити про сам процес створення маски, починаючи з ліпки форми і закінчуючи вже розфарбовуванням, ти можеш сказати лише коли вже наклав останній шар лаку, можеш сказати точно, хто у тебе буде. <laughs> Ця техніка з пап'є-маше, вона дозволяє зробити більш якісь виразні образи, тобто підкреслювати якісь певні риси характеру, обличчя. Був дуже, дуже цікавий приклад, як в 2014 році москалики повпливали на маланку в Красноїльську. Справа в тому, що ми використовували столярний клей, але який вироблявся в Донецьку. І Донецьк не підконтрольний, не знати, чи той завод, який виробляв той клей, ще є, чи немає його, чи, ну, не знати. В кінці 14-го ми почали Починаємо сезон виготовлення масок, то до Маланки 15-го. Відповідно, то дивимося, а того клею нема ніде абсолютно, що це сталося. Тож ми того року переробляли свої минулорічні маски. В Красноїльській Маланці, в принципі, немає такого табу на колір маски, там можуть бути різного роду кольори, і при тому вони не будуть особливо типу, кидатися в очі чи виглядати неприродньо в тому середовищі. В цьому році буде трошки, ну, набагато скромніший цей звичай, ніж попередні роки, але головне, щоб які не які, але був. Бо інакше це буде означати, що Радянщина перемогла, бо Радянський Союз в свій час також намагався всілякими способами це притіснити, знищити, не вдалося. І сподіваємося, що її за посередництва війни їм це також не вдасться. І звичай залишиться і буде процвітати і надалі.